Мої вітання, друзі! Ось і закінчується травень. Доволі складний для садівників виявився місяць. То ми накривали, то вносили, то виносили, підживлювали, стимулювали, бур'яни, дощі, спека, полив. Обов'язково була посадка, пересадка, все бігом кругом і все це за один місяць. А час збігав. Не дивлячись ні на що, рослини цвіли, відновлювались, нарощували пагони. Ми могли й не помічати за лаштунками тої краси, яку дарували наші сади. Але збереглись відео. І, як на мій погляд, дуже цікаво побачити загальну картинку саду протягом місяця. Цвіли тюльпани. І мені здавалося, що вони не показали повну силу своєї краси. Але, дивлячись зараз, я можу сказати, що вони прекрасні. І кольори дуже доречно підібрані. Потрібно на наступний рік повторити цю комбінацію. А ось так виглядав флокс шиловидний своєю ніжно-ніжно-блакитною піною. Ну, ніби водоспад спускався з гірки. Дуже класно наростив свою масу. Хоча я його трохи внизу і підрізаю, бо вже, мабуть, би на дорогу виліз би. А ще мене в цьому році дуже порадував молочай кипарисовий, ось таким лаймовим кольором. Дуже класно підтримував сад, а також дуже добре був в комбінації з тюльпанами. Ось так мій сад поєднується з навколишньою природою і став як ніби вже одним цілим, з ліском, який є поруч. А ще в травні неперевершений зелений колір. Така палітра, такі відтінки від салатового до темно-зеленого, від майже білого, якось райграс бульбоносний, який у мене зліва, і до сизого. Чудові кольори зеленого. А ще, мабуть, в кожному саду є свій солітер. Така акцентна рослина. У мене в цій частині саду це барбарис артропурпуреа. Ось так він виглядає. Так уже розрісся. А також ялівець тамарисцифолія і бруслина форчуна, які утворили композицію, яку я назвала «Перлина в мушлі». Вони мені дуже в цьому році нагадують ось два моїх компаньйони перлину в мушлі. А також в травні у мене цвіло два сорти аліума. Аліум афлатунський, а також Аліум His Excellence, який дуже довго із-за дощу не міг розпуститися. Бо він же ж таким помпончиком квітне. І цей помпончик ніяк не міг розпуститися. І дуже добре виглядала анемона лісова також із аліум афлатунським. І взагалі з усім садом. Дуже чудово, як виявилось, рослина. Надзвичайно довго квітне, дуже класно тримає квітку, не дивлячись ні на спеку, ні на дощі. Хоча, в принципі, вона полюбляє більш тінисті частинки саду. Ось так сад під час цвітіння аліумів. Хоча аліуми в цьому році це не ті аліуми, які в мене кожен рік. А ще в цьому році в мене з'явилось місце для молодил. Я їх уже переносила, 4 рази, ніяк не могла знайти місце. І я зробила ось таку кам'яну гряду для молодил, ну і для інших, можливо, сукулентів. І ось так моя гряда в поєднанні з аліумами. Все-таки сонечко час від часу було, не тільки дощі були, і аліуми набрали ось такі, наростили кулі, свої бускові кулі красиві. Але потім пішли рясні дощі, і аліум перетворився ось на такі вже кулі. Але також дивіться, наскільки чудово виглядає із злаками, бо він у мене в такому травнику росте. Потім після цвітіння я все скошу. Ну і іриси. Іриси, неповторні іриси. У мене також є іриси. Ось це в цій частині саду у мене поєднання жовтих і білих кольорів. Також дощі їм пішли не на користь, скажімо так. Але із-за маси вони все ж таки композицію тримали. І декілька сортів ще в цей час не цвіло, коли я знімала ось цей сюжет. Вони почали квітнути буквально через декілька днів. А ще підключився жовтий лілейник ранній. І мій неперевершений кліматіс Арабелла. В цьому році він дійсно неперевершений. І хоч ішли дощі, а він все ж таки ось таким букетиком ріс і розвивався. Ось так він почав розкриватися, але навіть на сьогоднішній день він ще не повністю розкрився. Я потім зроблю окремий сюжет.
Ось мої абрикосові іриси розкрились. Ну, це мої улюбленці. Наскільки красиві, наскільки ніжні. Ось два в мене сорти. Одного серединка біла, а іншого пелюстки. І ось так вони в мене поруч. Це недавно я їх посадила, буквально декілька років, і вони в мене тільки другий рік як квітнуть. І ось так вони в мене з поєднанням білого. Ну, білий колір у мене взагалі фаворит травня. Він у мене скрізь в тому чи іншому місці. А ще в мене появився новий ірис, ось такий блакитний, такий сріблясто-блакитний колір. Ви подивіться на цей колір, на ці пелюстки. І ось так він у мене із іншим, також голубим, і з люпином. З люпином іще доцвітають аліуми. Ну, я взагалі вважаю, це неперевершена палітра. І ось я вже в кінці травня підготувала клумбу для літників. Я викопала тюльпани і зараз буду саджати. І букетик віоли. Ну, хіба це не краса? І на кінець розпустився Аліум His Excellence. Ось такими пухнастими помпончиками. І йому в підтримку почали квітнути ось такі іриси фіолетові, а також гесперіс або нічна фіалка. Білий і рожевий. Ну, вони в мене ще тільки в минулому році були висаджені, дуже маленькі саджанці. А ще мені в цьому році щось зайшли кліматіси і ранні кліматіси другої групи обрізки. Травень закінчується і починається цвітіння півоній. Ось у мене на вершині гірки невеличка колекція півоній. Ось так вони зараз виглядають, тільки-тільки починають розкриватися, але про півонії буде окремий сюжет, коли вони вже повністю розквітнуть і прикрасять ось вершину гірки. Гірка в мене міняється на протязі сезону, від ранньої весни і до пізньої осені. Починають тріскатися в мене бутончики троянд, але також троянди бажали б бути кращими. І це тільки ті троянди, які були не вирізані під корінь. А ще, друзі, я хочу вас познайомити із нашим лугом. Ось так на лузі я виділила дві клумби, в яких будуть знаходитися ті рослини, які ростуть на лузі. В подальшому я хочу зібрати з усього луга всі цікавинки І підсадити на ці клумби. Хоча в минулому році я висіяла з насіння, вірніше, виростила з насіння синьоголовник, який я також сюди підсадила, бо мені дуже подобається в таких трав'яних природних клумбах синьоголовник. Я його не знаю, у мене його, здається, нема на лузі. Бачила в іншому місці, але не знаю, як його ще пересадити, треба вивчити це питання. І ось так виглядає наш луг. Ну хіба це не краса? І нічого не треба, природа все створила. Все створила без нас. Вона також ще той дизайнер. Ось так закінчується травень. Складний, але прекрасний. Друзі, дякую за підтримку, за лайки і підписки. І до нових зустрічей!